Сили оборони вийшли з села Ласточкине. Підрозділи Збройних сил України здійснили відхід з села Ласточкине під Авдіївкою Донецької області, щоб організувати оборону і не допустити подальшого просування російських окупантів. Про це повідомив речник ОСУВ Таврія Дмитро Лиховій. За його словами, це допоможе організувати оборону по лінії населених пунктів Орлівка, Тоненьке, Бердичі, щоб не допустили подальшого просування армії країни-агресора у західному напрямку. А російські військові вже викладають ролики із освобожденного села і обіцяють на цьому не зупинятись.
Ласточкино. Вот такие вот дела. Вот мы здесь. Сейчас будем скоро продвигаться дальше. Передайте привет на камеру.
Лиховій також додав, що в операційній зоні ОСУВ Таврія ворог наростив кількість авіаударів до сорока п'яти за минулу добу та штурмових дій до сімдесяти двох бойових зіткнень за добу. Окрім того, російські війська здійснили понад вісімсот артилерійських обстрілів. На Авдіївському напрямку українські підрозділи відбили двадцять п'ять атак противника, на Мар'їнському одразу сорок, що є найбільшою кількістю за останні кілька днів, зазначив речник. Сили оборони ведуть активну оборону, діють маневрами, про це додав Лиховій. Я ж нагадаю, що у ніч на сімнадцяте лютого головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський повідомив, що Зе Ес У вийшли з Авдіївки Донецької області після чотирьох місяців інтенсивних боїв і регулярних ударів з боку Російської Федерації. За його словами, таке рішення ухвалили, щоб уникнути оточення та зберегти життя і здоров'я військовослужбовців. Лиховій запевнив, що виведення військ з Авдіївки було настільки успішним, наскільки це дозволяли обставини. А командувач ОСУВ Таврія Олександр Тарнавський наголосив, що українські військові закріпилися на нових рубежах оборони на Авдіївському напрямку. двадцять четвертого лютого аналітики Deep State повідомляли про окупацію села Ласточкине у Донецькій області та посилення тиску на Сєвєрне та Орлівку. двадцять п'ятого лютого Лиховій заявив, що підрозділи Сил оборони України відійшли на західну околицю селища Ласточкине, що на Авдіївському напрямку, де зайняли підготовлені оборонні позиції. Він повідомляв, що у населеному пункті тривають запеклі бої.